Вітаю вас, мої любі сонечки. Ну що, світ поступово входить в велику трансформацію. Як я і казала вже ще з дванадцятого року, що те, що зараз відбувається, це тільки початок. І Україна, руйнування, війна – це тільки самий початок так само тих трансформацій, які чекають цілий світ. Це в божественній волі, руйнування старих систем. Воно виглядає, звичайно, все для звичайної людини дуже тривожно. Але це все для того, мої любі сонечки, щоб ми пробудилися, щоб людство пробудилося всюди, де воно проживає, по всім країнам, щоб змінилось, пробудилось і вибрало, зробило свій вибір, куди воно йде. <clears throat> З Богом чи за старою системою, за старими егрегорами, чи не готова тоді бути світлом на землі. Тому дуже важливо зараз, мої сонечки, зробити свій вибір. Тому що ми будемо спостерігати, як буде руйнуватися, як будуть розв'язуватись різні конфлікти, війни. Ми це вже все бачимо. Воно буде сильніше. Я сьогодні вночі прокинулась, відчула, щось відбувається. Потім я не дивлюсь новини, потім мені захотілося подивитися. В підтвердження були певні новини про певний конфлікт. І я відчула і знаю, що це такий початок, коли одна система буде боротися з іншою системою, одні країни будуть боротися з іншими, одні погляди будуть боротися з іншими поглядами. А нам саме головне – це бути з Богом, будувати себе нових, свою нову Україну, щоб люди могли побачити зовсім інакшу божественну країну, нас божественних. І ви розумієте, що коли ми будемо в такій вібрації, то все, що буде відбуватись навкруг, ми будемо знати, чути про це новини, але це не буде нас торкатись. Не тому, що нам все рівно, а тому, що ми вібраційно будемо в різних реальностях. Оце зараз відбувається на землі, мої любі сонечки. Тому будьте готові і відчуєте, знайте, що зараз такий час, час переходу. Зробіть свій вибір світла або темноти, руйнування, куди вам. Люблю вас, ваша Айа.